Друзі, привіт! Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». На зв'язку Ільченко Антон. І тут ми будемо з вами говорити, як завжди, про нюанси, тонкощі, інсайти страхового ринку, про особливості там, положень договорів страхування, про те, як себе поводити в страховій компанії, що робити, що не робити у разі настання страхового випадку, щоб отримати страхове відшкодування в повному обсязі. Тут, до речі, внизу наші соціальні мережі. Обов'язково підпишіться, підпишіться на цей канал, хто не підписався. А також отут ми внизу ще дамо наш номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, то обов'язково напишіть, ми сто відсотків вам допоможемо, тому що не існує на сьогодні кейсів у цій сфері, на яких би ми не розумілися. А сьогодні хотів проговорити таку, ну, достатньо актуальну тему, які зміни от нас чекають у новому законі про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності в частині страхування льготних категорій. Тому що нюанси, ну, тут точно є. Ключове, напевно, ключове те, що е, новий закон прибирає е, категорії, е, от, е, яким не потрібно було оформлювати договір страхування. Тому що раніше в нас там учасники бойових дій страхувались моторно-транспортним страховим бюро, тобто їх цивільна правова відповідальність була забезпечена, і в разі там Д Т П, якщо вони були винними, то постраждалий звертався до моторно-транспортного страхового бюро. Зараз фактично перевели всіх на купівлю договорів обов'язкового страхування. Звичайно, що є пільги. Перша категорія пільг – це для учасників бойових дій, учасників війни, постраждалих від Революції Гідності, це ліквідаторів першої і второї категорії Чорнобильської аварії на Чорнобильській АЕС і інваліди другої групи. Тобто ці категорії, можливо, щось забув, отримують знижку п'ятдесят відсотків на купівлю полісу за умови, що вони купують поліс на автомобіль, який їм належить, і друге, це те, що вони самостійно ним керують. Да, до речі, забув пенсіонерів, також пільга зберігається за ними.
Є також обмеження по автомобілю. Обмеження – це дві з половиною тисячі кубічних сантиметрів, це обсяг двигуна. І якщо це електродвигун, це до, ну, ста кіловат. Знову ж таки, ті питання, які у нас по минулому закону е, виникали, і ну, хочу їх відразу проговорити. Перше, це по власниках транспортних засобів. От так, припустимо, да, там учасник бойових дій, він має бути власником транспортного засобу, якщо він на ньому їде, або ну, достатньо того, що він його на законних підставах експлуатує. Не знаю, як це буде трактуватись, але, ну, як на мене, я бачу це наступним чином. Тобто у нас є стаття перша цього закону, де в нас визначено, хто є власником транспортного засобу. І це не обов'язково титульний власник, тобто особа, яка записана у свідоцтво про реєстрацію. Тобто там написано, що власник – це особа, яка на законних підставах його використовує. Тобто я виходжу з того, що якщо там, тому що питання актуальне, там учасник бойових дій їде за кермом і е, на законних підставах використовує, то згідно цього закону його можна вважати власником і відповідно говорити про те, що його цивільна правова відповідальність на там, конкретно там, цьому автомобілі застрахована. Подивимось, е, що ну, ми будемо мати в плані там, по судової практики. Принаймні, якщо тут там був куплений повний поліс, а людина мала ну, п'ятдесят відсотків льготи, то в такому випадку ну, все одно дія цього договору вона буде розповсюджуватись. А якщо поліса не було, то ну, вже тут буде порушуватись питання потім про регламентну виплату з боку е, моторно-транспортного бюро і, звичайно, що регрес в певній частині. Е, тому ось такий нюанс. І другий нюанс – це по інвалідах першої групи. Тобто там ситуація по транспортних засобах ті ж самі технічні характеристики. І е, єдиний нюанс, що, ну, так як і в старому законі, окрім е, інваліда, е, також е, цей транспортний засіб може використовувати там особа, що його супроводжує. Ну, звичайно, що ну, за присутності інваліда. Також закон передбачає в нас і відповідальність за порушення умов страхування. Тобто за те, що надана була недостовірна інформація, а ну, яким чином вона може бути надана, припустимо, да, там людина е, е, оформила там поліс там десь електронний, там на пільговика, використовує не пільговик. То в такому випадку це штраф у розмірі п'ятикратному від страхової премії, тобто страхового платежа по цьому договору. Ця сума не може бути більше за п'ятдесят відсотків від суми страхової виплати. І якщо була надана недостовірна інформація по режиму експлуатації, ну, припустимо, там таксі, не таксі, то це штраф у десятикратному розмірі, але не більше, ніж п'ятдесят відсотків від страхової виплати. Ось такі нюанси по пільговикам зараз, тому думаю, що надав корисну інформацію. Якщо є якісь питання, напишіть нам в коментарях обов'язково. А якщо у вас вже є якісь там проблеми зі страховими компаніями, якісь спірні ситуації, то е, тут внизу є наш номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери. Обов'язково напишіть нам на месенджери або зателефонуйте. Ми допоможемо, підкажемо, розберемо цю ситуацію і знайдемо найбільш раціональний шлях її вирішення. Дякую, що дивитесь, залишайтесь з нами, поставте лайк, поділіться посиланням на наше відео. Пока-пока, друзі.